Привіт! Сьогодні я розповім вам, як можна провести день у Будві абсолютно безкоштовно і при цьому відвідати три дуже цікаві локації. Так, жодного євро я не витратила, а враження отримала море. До першої локації я йшла пішки з автобусної станції десь хвилин 25. І це було варте того. Я опинилась у старому місті Будви. Неймовірно вузькі вулички, кам'яні будівлі та відчуття, що ти потрапив у зовсім іншу епоху. Тут можна просто гуляти, заглядати у дворики, слухати вуличних музикантів і ловити атмосферу, і все це абсолютно безкоштовно. Тут багато ресторанів, сувенірів, голодними ви точно не залишитесь, враження буде море. Трішки історії. У різні часи Будвою володіли серби, венеційці, австрійці. Саме венеційці залишили найбільший слід в укріпленні стіни, вузькі вулички та площі, які збереглися донині. Ви їх зараз бачите. Друга локація – античний некрополь Будви. Його виявили ще перед Другою світовою війною, коли почали будувати готель «Авала». Розташування біля старого міста, просто поряд з готелем. А під час розкопок археологи з'ясували, що руїни належать до різних епох. Частина відноситься до іллірійсько-грецького періоду 6-4 століття до нашої ери, а інша до греко-римської епохи 3 століття до нашої ери. Це місце нагадує, наскільки давньою є історія Будви, і навіть проста прогулянка тут дарує відчуття дотику до минулих цивілізацій.
Символічна для Будви скульптура балерини. Вона стоїть на скелях із видом на море та старе місто. За легендою, пам'ятник пов'язаний із історією кохання дівчини, яка чекала на свого моряка. Це місце стало однією з візитівок Будви. Ось так я відвідала три унікальні місця Будви: Старе місто, античний некрополь і пам'ятник балерини. І навіть не витратила жодного євро. Атмосфера, історія та легенди – усе це доступно абсолютно безкоштовно. Якщо вам подобаються подорожі без витрат, підписуйся на канал, став лайк і напишіть у коментарях, яке місце із трьох ви б відвідали першими.